Dacha TV вітає вас, друзі. Вчора підсаджували матку, плідну матку у відводок. Давайте подивимося, випустили вони її чи ні. Ну, проаналізуємо. Поїхали. Так. Оп. Так. Хвостик наш, утеплювач. Так. Дивимося. Біля неї сидять, я думаю, прийняли. Я думаю, прийняли, так як нема. Матки немає. Одні бджоли залишились. Матка пішла вже. Вигризли вони велике віконце. Чудово. Все, відпускаємо бджіл. Все, я думаю, маточка працює. Пізніше зараз подивимося. Подивіться як. Велике віконце для матки. Вчора ми його виламали, вони вигризли все і за ніч випустили маточку. Це чудово. Так. Так, так. Як показала практика, зараз вам розповім. Всі пасічники тримають 3-4 дні в кліточці матку. 3-4 дні тримають матку в кліточці. Як показала практика, ну, на моєму досвіді, якщо вранці вже посадив і ввечері вже можна відпускати. Ну, це я так звернув. Вона бджола або приймає матку, або не приймає. Кожна бджола хоче вивести щось своє. Ну, якщо у вас яйця там залишились, звідки вони можуть потягнути маточник, мала ймовірність, що приймуть. Якщо ви залишите сиротами бджіл, струсили молодої бджоли, молода бджола залишилась, можете маточку підсаджувати відразу, вони все відчувають і бачать. Якщо нема з чого потягнути, вони цю маточку краще будуть приймати. Пішли, подивимося ще на один вулик.
Ще одна маточка у нас тут в кліточці. Давайте подивимося. Так. Оп. Так. Інструмента я не взяв ніякого, поганенько. Ну нічого страшного. Так. Так, дивимося, що тут. Тут також випустили матку. Також матки немає. Вже вийшла і, я думаю, вона сіє. Випускаємо бджіл. Ну, це вже ці бджоли, які. Давай, давай. Так. Що, подивимося. Не взяв інструмента. Розплод виходить. На двох рамках, а матки яйце бачу, але це яйце може бути. Це яйце може бути. Не бачу матки.
Все в яйці. Все в яйці. А, ось наша маточка. Ось наша маточка. Опускаємо, щоб не злетіла. Ось вона зверху, бачите? Ой! Полетіла. Друзі, полетіла матка. Чого я сюди поліз? Я й сам не знаю, чого я сюди поліз. Матку прийняли. Чого я сюди поліз, я й сам не знаю. Побачили, да? Так, ну я думаю, повернеться. Чи не повернеться? Я вам показав, що матку прийняли. Але чи повернеться вона тепер? Це друге питання. Це друге питання. Бачили, да? Взлетіла і полетіла. Злетіла і полетіла. Чого ми до неї лізли, я не знаю. Ну що, друзі, матку приймають за вчора ми її ввечері підсадили. А, зранку доба прийшла. І все прийняли. Не знаю, повернеться, не повернеться, але все вона засіяла. Мало було рамочок, все засіяно. На чотирьох рамочках, дві рамочки у нас чи три рамочки з іншого вулика і вже новенька рамочка засіяна. Так що, якщо бджола захоче прийняти, вона приймає відразу. Все, друзі, до зустрічі.